Розв'язання типових завдань з теми показникова функція. Перше завдання. Укажіть з поданих функцій, які є зростаючими, а які спадними. Y дорівнює 10 в степені х. Звертаємо увагу на основу. Якщо основа більше одиниці, функція зростаюча. Якщо основа від 0 до одиниці, тоді функція спадна. 10 більше одиниці, а отже функція зростаюча. Наступне. Y дорівнює 5 дев'ятих в степені х. 5 дев'ятих – правильний дріб, що менше за одиницю, а отже функція спадна. Y дорівнює 2 в степені мінус х. Позбавимось від мінуса в степені. Мінус перевертає число та отримуємо 1 другу в степені х. Основа менше за одиницю, отже функція спадна. Y дорівнює 1 п'ята в степені мінус х. Знову ж таки позбавимось від мінуса в степені та маємо основу 5 в степені х. Основа більше одиниці, отже функція зростаюча. Для визначення спадаючої чи зростаючої наступної функції нам варто скористатися властивостями степеня та записати в дужках 2 помножити на 3, підносимо до спільного степеня, дорівнює 6 в степені х. 6 більше одиниці, отже функція зростаюча. Наступне 12 в степені х помножити на 1 вісімнадцяту в степені х. Знову ж таки, скористаємось тією самою властивістю, запишемо як 12 перших помножити на 1 вісімнадцяту в степені х. Можна навіть не скорочувати, записати як 12 вісімнадцятих в степені х. Це правильний дріб, який менше за одиницю, а отже функція спадна. Наступне. Порівняти числа 5 в степені 3,4 і 5 в степені 3,26. Для порівняння, знову ж таки, скористаємось означенням зростаючої та спадної функції. Якщо основа більше одиниці, то при порівнянні чисел і порівнянні степенів знаки однакові. Якщо основа менше одиниці, то, звичайно, знаки різні. Тобто 5 основа більше за одиницю. А отже, чим більше степінь, тим більше значення. Маємо, що 5 в степені 3,4 буде більше за 5 в степені 3,26. В наступному випадку основа дорівнює 0,3, що менше за одиницю. Отже, порівняємо спочатку степені 0,4 більше за 0,3, а отже, значення 0,3 в степені 0,3 буде більше. Чим менша степінь, тим більше значення, тому що функція спадна.
Наступне для порівняння наступного замість одиниці запишемо основу 5 четвертих в нульовій степені, тому що будь-яке число в нульовій степені дорівнює 1. Та порівняємо з 5 четвертих в степені 1 третя. 5 четвертих – неправильний дріб, який більше за одиницю, а отже, чим більша степінь, тим більше значення, тому що функція зростаюча. Маємо 5 четвертих в степені 1 третя більше. Наступному аналогічно 0,17 мінус третій переписуємо, замість одиниці пишемо 0,17 в нульовій степені. Основа менша за одиницю, отже, функція спадна. Чим менше показник степеня, тим більше значення. Отже, 0,17 в степені мінус 3 буде більше. Далі, корінь з 2 в степені корінь з 6 і корінь з 2 в степені корінь з 7. Корінь з 2 більше за одиницю, отже, функція зростаюча, тому чим більше показник степеня, тим більше значення. Пі на 4, пі – це приблизно 3,14, а отже, дріб правильний, тобто менше за одиницю, значить, чим менша степінь, тим більше значення. Степінь менше саме мінус 2,8, тому дане значення буде більше. Для порівняння чисел m та n в наступному завданні знову ж таки користуємось правилом зростаючої та спадної функції. Якщо основа менше за одиницю, функція спадна, тому при порівнянні показників знак змінюється. Якщо функція зростаюча, то при порівнянні показників степеня знак не змінюється. В першому випадку 0,8 менше за одиницю, а отже при порівнянні m та n знак змінюємо на протилежний. В наступному 3,2 основа більше за одиницю, тому при порівнянні m та n знак не змінюємо. 2 третіх менше за одиницю, отже, знак змінюємо, m менше за n. І в останньому четвертому 1,4 більше за одиницю, отже, при порівнянні m та n знак не змінюється, тому що функція зростаюча. І розглянемо останнє четверте завдання – знайти область значення функції. Область значення показникової функції позначається через E, Y, та, звичайно, що значення самої 9 в степені х має обов'язково бути більше нуля.
Далі всю нерівність пропоную помножити на мінус 1, тому що нам необхідно отримати мінус 9 в степені х. Мінус 9 в степені х при множенні на від'ємне число знак розвертається в іншу сторону. Отже, область значень даної функції y належить проміжку від мінус безкінечності до нуля. Звичайно, що в круглих дужках. Далі, в другій функції y дорівнює 1 п'ята в степені х плюс y. Аналогічно e від y 1 п'ята в степені х, область значень показникової функції більше нуля. В даному випадку до нерівності необхідно додати 1. Маємо, знак при цьому не буде змінюватися. Маємо 1 п'ята в степені х додати 1 більше 0 додати 1 – 1. Отже, область значення даної функції від одиниці, звичайно, що в круглих дужках, до плюс безкінечності. І знайдемо область значень останньої функції. Є від y, двокрапка, 7 в степені х, звичайно, знову ж таки, більше нуля. Від кожної частини нерівності маємо відняти 4 та отримаємо 7 в степені х мінус 4 мінус 4. Отже, y належить проміжку від мінус 4 до плюс безкінечності.